Як же добре до обіду відкрити баночку домашньої запашної тушонки да густо намастити на добрий кусень хліба та борщу і добру ложку тушонки в борщ покласти. В цьому відео покажу і розкажу старовинний рецепт тушонки, я колись готували в печі в чавунному горщику. Отже, для тушонки знадобиться. Свиняча голова 5 кг, сальні обрізки 2 кг. Курячі окороки 4 штуки, часник 3 головки, лавровий лист 10 листочків і сіль 200 г. В чавун викладаю нарізані сальні обрізки, 2 столові ложки солі, свинячу голову, знову 2 столові ложки солі. Курячі окороки, 2 столові ложки солі, нарізаний числит, десять лаврових листочків та кладемо зверху. Закриваємо сковорідкою і в духовку на 2,5 години. Через 2,5 години дістаємо тушонку і даємо постояти накритою ще годину, щоб м'ясо добре ще раз розімліло. Далі відділяємо м'ясо від кісток. Жир гарно ступнівся, а кістки прямо саме відпадають від м'яса. Лавровий лист ми дістаємо, він нам більше не знадобиться. Ясу, або ріжемо на шматочки, або виделкою розриваємо на волокна. Воно дуже добре розминається, прямо розпадається на виделці. Дуже гарно розімліло. Перекладаємо м'ясо назад до стопленого жиру. Додаємо чорний мелений перець 10 грамів, коріандр мелений 10 грамів, перемішуємо, накриваємо сковорідкою і ставимо в духовку ще на 30-40 хвилин. Через пів години розливаємо тушонку в стерилізовані банки. Можна відібрати жир, це за бажанням. Ми його використовуємо для смаження. А можна зразу перемішати і закладати в банки. Отже, з цієї кількості продуктів вийшло 11 баночок тушонки, одну ми на пробу залишили, і одна баночка жиру. Після цього рецепту ви не будете купувати ковбасу із магазину. На вихід і ціна даного продукту вас приємно здивує. Отже, для тушонки я купила 5 кг курячих окороків в маркеті по акційній ціні 65 гривень за кілограм. Окороки помила, обрізали з них м'ясо зі шкіркою. Це піде на тушонку. А кісточки на перші страви. Вийшли ось такі супові набори. Також на базарі купила 4 кг сельних обрізків по ціні 20 гривень за кілограм. Накопала домашнього чеснику, беру 12-літровий чугун. Цьому чугуні вже десь 70 років. В ньому ще в печі колись готувала моя бабуся. В Чугун складаємо сальні обрізки, присолюю їх. Всього в нас солі піде десь 150 грамів. Також висипаю пачку меленого коріандру. Його не шкодуйте, він дуже гарно поєднується в тушонці. І півпачки меленого чорного перцю шонки любить ці спеції. Потім закладаю м'ясо. Теж його присолюю. Чищу п'ять головок часнику. Часник у нас свій домашній, Тугенький такий ледь почистила, подрібнюю його у блендері. Якщо нема блендера, можна його просто укришити дрібно ножем. Або через е, часник-чавилку. Це часник потрібнила і висипаю його зверху на м'ясо. Трішки перемішую. І зверху кладу десь листочків 15 Лаврушки. Всередину його класти не потрібно. і ще трішки присолюю. Накриваю його сковорідкою і ставлю в духовку на 2,5 години. 2,5 години минуло. Жир гарно стопився, Так, тепер забираємо лаврушку, вона нам більше не потрібна. Тушонку перші 2 години можна на великому вогні, а останні півгодинки можна на середньому. Так, все приготувалось, гарно розімліло, сало стопилося ось скільки жиру. Я його розливаю по стерилізованих баночках. Він піде для смаження, перші страви, та можна просто намащувати на хліб до борщу. М -м, який гарний колір, а запах, ароматний, М -м, краса. Так, жир весь вибрала ще в баночка. У мене вийшло 4 баночки жиру. Він потім застигне, освітлішає. Цей жир вибрала, тепер десь хвилинку перебиває все погружним блендером, щоб сало і м'ясо гарно перемішалось. Якщо нема блендера, перед закладкою в чугун, м'ясо і сало можна порізати дрібнішими шматочками. І тепер розкладаю тушонку в стерилізовані банки. Яка смакота саме м'ясо. Отже, у мене вийшло 9 півлітрових банок тушонки і 4 півлітрові банки смальцю. А собі вартість однієї півлітрової баночки смачної натуральної домашньої тушонки вийшло 31 гривня. Готуйте обов'язково, це дуже смачно. На смак, як домашня ковбаса. Всім смачного! Підписуйтесь на мій канал. Ставте лайки, пишіть в коментарях. У мене ще багато смачних та цікавих рецептів.